Я не знайшов, якої гри пограти, тож вирішив зробити свою гру. І ось вже четвертий місяць поспіль я роблю гру своєї мрії. Четвертий місяць розробки моєї власної гри. Настав час робити обнову 0.4. Нарешті я наважився додати першого боса в свою гру. Ну що ж, настав час розповісти вам правду. Я більше не працюю над цією грою.
Акіро, ти що, знов закинув проєкт?
Ні, я не закидав проект. Гаразд, я закинув проект, але дайте мені пояснити. Знайомтесь, це Avowed, гра, яку нещодавно випустила одна потужна студія Obsidian. Давайте подивимось на цю гру. Співпадіння? Звичайно, співпадіння, ніхто не буде красти в мене мою гру. Але так же сталося, що Avowed повторила і перевершила механіки моєї гри. Що можу зробити я проти цілої студії?
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Джоні, ми не будемо підривати офіс Обсидіана. Вимкни довбану бомбу, я тебе прошу. Але знаєте що? Вообще пофіг. Ми просто розпочнемо розробку зовсім іншої гри, з більш потужнішим сюжетом, з веселішим геймплеєм і з кращою архітектурою коду. Та друга причина, чому я закинув проект, це його архітектура коду. Вона просто жахлива. Навіть пояснювати не хочу, бо я не зможу. Лише скажу, що з моменту останнього відео я додав багато чого. Покращив оптимізацію гри, зробивши спавн скелетів за методом пулінгу, поставив дерева, запік світло, далі написав дуже гнучку систему діалогів, її я використовував для іншої гри, про яку я вже випустив відео, раджу подивитися. І я захотів зробити собі максимально важкий виклик і створити дуже розумних NPC, а саме лицарів. В них буде чітка ієрархія, і командувати ними буде саме їх командир, віддавати наказ на атаку, відступ і так далі. Я декілька днів писав логіку для їхньої взаємодії, мав сильний прогрес, але все дійшло до того, що я таки закинув проєкт. І тепер я радий оголосити вам свою нову гру Era-1. Почекайте, почекайте, не то відео, вибачаюсь. Ось. Ось він.
А ви що думали, я покажу вам готову гру? Ні, її ще треба робити, тому до справи. Але перед цим не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео. Створюємо новий проект Unity, чекаємо запуску і сходу получаємо якісь помилки. Як справжній джун, ігноруємо їх. Перше нам треба зробити нашого головного героя і базове керування для нього. Тому заходимо в Fuse для того, щоб створити йому модельку. Після цього запихуємо його в Mixamo, щоб створити rig і взяти анімації. Створюємо основні скрипти по типу ХП, досвіду та іншої фігні. Після певного часу ми отримаємо ось таку ходьбу зі стрейфом. Добавляємо можливість крутити камерою, і в нас виходить вже непоганий результат. Акіро, ну персонажі, керування — це все круто, але в чому ідея гри? Який жанр? А про це я розкажу трішки пізніше в цьому відео. Зараз у нас є важливіші справи. Наприклад, ви вже помітили, що наш головний герой не має одягу? Так, Акіро, помітили? Ти що, хочеш, щоб головний герой весь час був голим? Насправді все максимально просто. Я хочу додати в гру зміну одягу для персонажа. Я ніколи цього не робив, тож давайте експериментувати. Тут я втратив відеоматеріал, як я це робив, тому буду якось викручуватись. Заходимо в Fuse, відкриваючи проект нашого ГГ, який я зберіг перед цим. Поверх нього додаємо одяг. Проявляємо свій дизайнерські скіли, створюючи довбаний шедевр смарагдового кольору. Черевики зроблені зі шкіри крокодила, до речі. Метод вдягання в мене був зроблений за рахунок коду. В блендері я рігав одяг до персонажа, після чого переносив це в Unity. При старті гри на моєму персонажі створювався об'єкт одягу. Після чого через foreach я поєднував mesh render персонажа і одягу. Не обійшлось без проблем. Обійшлось без успіху. Одяг на персонажі створювався, але був прозорим. Я довго намагався це фіксити і вирішив деактувати останню лінію коду, яка відповідає за те, щоб одяг слідував руху персонажа. Тому одяг з'являвся, але він був статичним об'єктом. Витративши увесь день на цю фігню, я вирішив перенести це на пізніше, оскільки з власного досвіду знаю, що не можна витрачати більше одного дня на механіку, яка ніяк не виходить, бо тоді можна зловити вигорання. Тож я повернувся до базових механік гри, почавши з ХП. Я створив новий об'єкт, який може наносити шкоду персонажу. Побачивши, що він працює коректно, я кинувся робити полоску ХП. Пошабанивши з кодом, все запрацювало як треба. Ще вирішив додати анімацію отримання шкоди. Вийшло доволі добре. Також я захотів додати ragdoll при смерті персонажа, але в мене виникли з цим певні труднощі, тож я просто скачав анімацію смерті з Mixamo, щоб не мучитись. Наступним кроком додав можливість стрибати. Анімація стрибку розділена на три частини: момент стрибка, падіння та приземлення. Наступним кроком я вирішив додати інвентар. Так, ту саму велику систему інвентаря. Я б міг легко перенести його зі своєї попередньої гри Core of Chaos, але інвентар в тій грі — це ще одна причина, чому я закинув проєкт. Він просто не підходить до потреб моєї гри. Тож мені прийдеться написати абсолютно новий інвентар. І на цей раз це буде drag and drop система. Щось пояснювати, як я це робив, не хочу, оскільки тут надто багато технічної інформації. Тож поки розкажу вам про саму гру. Фентезі 3D RPG Adventure з видом від третьої особи. Світ гри поділяється на дві основні зони. Перша зона — це континент людей.
Перенаселені міста, брудні вулиці, сморід, безробіття, работоргівля. Тут життя нічого не варте, а гроші та влада зосереджені в руках обраних. Більшість людей існує на межі виживання, адже співвідношення багатства в цьому світі 1 до 10 тисяч. Саме тут живе наш головний герой, 13-річний хлопчик без сім'ї, без дому, без надії. Він народився рабом і все своє життя терпить знущання господаря. Його б'ють з самого малку, і диво, що він взагалі дожив до цих років. Але одного дня хлопчику це набридає, він вирішив втекти. Але куди, якщо всюди така сама ситуація? Друга зона – континент вільної землі. Хоча вільної – поняття відносне. Цей континент кишить чудовиськами. Від найдрібніших хижаків до справжніх монстрів, що можуть знищити ціле місто. Через це люди не можуть оселитись тут надовго. Влада не раз відправляла експедиції, щоб колонізувати ці землі, але навіть дістатись берегів смертельно небезпечно. У водах навколо континенту мешкають гігантські морські потвори, схожі на морських королів з One Piece. Майже всі подорожі закінчились трагедією, і зрештою колонізацію відклало на невизначений термін. Та після років очікування багатії знову вирішили ризикнути і спорядити нову експедицію, щоб перевірити, чи щось змінилось. Дізнавшись про це, головний герой вирішує таємно пробратись на корабель у надії втекти від рабства. Йому це вдається, хлопчик ховається серед вантажу і залишається непоміченим, коли судно вирушає у океан. Проте через деякий час його знаходить один із членів екіпажу. Після довгих суперечок команда вирішує прийняти хлопчика. Вони ставляться до нього як до рівного, як до частини своєї родини. Але попри це, в їхніх очах страх. Адже всі вони знають, що шансів дістатися до континенту в них майже немає. Минають дні, тижні. Хлопчик поступово звикає до життя на кораблі. Він працює разом з усіма, допомагає екіпажу і стає частиною команди. З кожним днем страх відступає, поступаючись місцем надії. І ось одного ранку лунає крик. Земля! Радості немає меж. Вони змогли. Вони перетнули океан і дістались нового світу. Назустріч їм виходять люди з табору неподалік, з великим подивом, що після 20 років сюди прибули нові люди. Але звичних міст тут немає. Люди живуть у таборах, схожих радше на фортпости. Кілька будівель, безліч наметів, захисні стіни. Вони виживають як можуть, але при цьому вони щасливі. Чисте повітря, достатньо їжі, свіжа вода. Вони працюють разом, будують нове суспільство. Це і є справжня свобода. А попереду нашого героя чекають пригоди. Що з ним станеться? Чи знайде він щастя, чи здобуде славу, чи його дитячі мрії розіб'ються назавжди?
Сподіваюсь на те, що вайб гри ви впіймали. А ми повернемось до розробки інвентарю, який майже повністю готовий. Ми можемо підбирати предмети з землі і переміщувати їх в інвентарі за допомогою системи Drag and Drop. Наступним кроком я почав робити хотбари, але виявилось, що вони взагалі мені не потрібні, їх навіть в планах не було. В моїй задумці в нас має бути вікно з екіпіровкою, де треба буде одягати всяку броню, зброю і допоміжні предмети. Цим ми займемось трішки пізніше, а зараз я хочу повернутися до одягу. На цей раз метод буде зовсім інший. Ми зробимо багато одягу в блендері і разом з персонажем перенесемо в гру. І вже в самому Unity ми будемо включати і виключати певну частину одягу в залежності від наших потреб. Це кончена система, але вона працює. Тому ми разів 30 будемо кидати модельку в Unity назад, щоб пофіксити усі ці криві мапи вагів. Помалювавши ці мапи вагів, я хочу сказати лише одне. Любі 3D-артисти, моя вам повага. Я просто не уявляю, як вам вистачає нервів і терпіння на всю цю фігню. Рігінг персонажа – це максимально невдячна праця, яка скоріше всього викличе у вас ПТСР, а не любов до роботи. Тут ще маю подякувати Дріко за те, що показав мені декілька лайфхаків і спростив моє життя хоча б якось. Після цілого дня цього борошна я нарешті отримав результат. Він не ідеальний, але на перший раз вистачить, поки я не знайду нормальний спосіб, як додати одяг в гру. Тому повертаємось до інвентаря. Наступним кроком треба додати зброю і її використання. Зупинився я на самому звичайному мечі. Зробив систему одягання меча в слот для зброї і витягування самого меча, приводячи його в бойовий стан. З цього моменту ми можемо почати наносити атаки і побачити, що художник, який робив мапи вагів, паскуда. Ого, це що, вже скоро кінець відео? Знаєте, що це означає? Правильно, треба довести цю гру в такий стан, щоб можна було зробити красиве прев'ю. Тому імпортуємо в проєкт асет з крутим лісом, ламаємо проєкт так, ніби нам пофіг на цілий місяць, який ми витратили на його розробку, переносимо усі звичайні матеріали на HDRP і копіпастимо увесь прогрес на сцену вже з готовим level дизайном. Ех, AAA ігри робляться в два кліки. Наступне, що я хотів змінити, це керування гравця. Зараз воно відбувається за рахунок Root Motion, але з цим є певні проблеми, які я поки що вирішую костелями. Тож, зваживши усі за і проти, я вирішив виправити це і переписати логіку, за якою персонаж переміщається на full систему фізики. Тому тепер у нас є хороший movement персонажа. Я там ще почав робити перших NPC, але з всього там готова лише система здоров'я, тому лишу це на наступну частину відео. А поки хочу розказати вам, що на моєму каналі нарешті з'явилась монетизація. Тож ви можете отримати спонсорку мого каналу і отримати доступ до крутих привілеїв, які будуть лише у вас. З самого крутого, на мою думку, це доступ до відео, які доступні лише для таких спонсорів, як ви. А також ви будете бачити мої відео на декілька днів раніше, ніж усі інші. З повним списком привілегій ви можете ознайомитись самі. Дякую за перегляд цього відео, не забудьте підписатись і поставити лайк. До зустрічі в наступній частині.